Всім привіт! Ви на каналі Подкаст Жанри. Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогоднішній епізод присвячено свіжій екранізації пригод однієї з найстаріших супергеройських команд у всесвіті Marvel – Фантастичній четвірці. Це команда, з якої, власне, й почалася золота ера Marvel у 60-х, і хоча їх популярність ніколи не була такою шаленою, як у Людини-павука чи Месників, все ж вони завжди залишалися знаковими для компанії героями і радували нас своїми пригодами у найрізноманітніших культурних набутках, як то комікси, мультфільми чи кіно. Нагадаю, що Фантастична четвірка – це перш за все сімейна команда, разом з тим вони друзі і, що немало важливо, науковці, які, опинившись у космосі, під час дослідження потрапили в загадкову космічну бурю, і саме вона подарувала їм надзвичайні здібності. До складу цієї команди входять Рід Річардс, геніальний науковець, який може розтягувати своє тіло до неймовірних розмірів, його дружина Сью Сторм, вона ж жінка-невидимка, що здатна ставати невидимою і створювати потужні силові поля. Також її молодший брат Джонні Сторм, або людина-факел, головний шибеник і гуморист в команді, він керує вогнем та буквально спалахує, перетворюючись на живе полум'я. І останній учасник, близький друг родини, Бен Грім, добряк і справжнє серце команди, якого космічна буря перетворила на кам'яну істоту з надлюдською силою. Його називають просто Істота. У 2005 році вийшла на той час дуже популярна перша екранізація коміксу, в якій, до речі, Кріс Еванс грав ще не Капітана Америку, а саме Джонні Сторма, людину Факела. 2 роки по тому, у 2007-му, вийшло продовження «Фантастична четвірка. Вторгнення срібного серфера». Особисто для мене ще ефектніше й амбітніше. А от у 2015-му 20 століття Фокс, нагадаю, що на той час саме вони володіли правами на цих персонажів, спробували перезапустити історію і, як не прикро, зазнали фіаско. Новий фільм виявився провалом не лише касовим, але й творчим. Глядачі його вщент розкритикували, а критики навіть нагородили золотою малиною в категорії найгіршого ремейку або сиквелу. Фокси та й власне Marvel про нього воліють не згадувати, і я, чесно кажучи, також. Та ось 10 років по тому ми отримуємо новий ребут, тим паче вже в межах безпосередньо кіновсесвіту Marvel. Тобто тут ми бачимо чергове повернення додому, до витоків. Скажу відверто, я чекав на нього і покладав великі надії. Насправді четвірка одні з моїх улюблених героїв, і певна річ хотілося, щоб їх нарешті гідно представили. І що ж я можу сказати? А те, що все це очікування не було марним, бо новий фільм мені дуже сподобався. Чому саме, про це і трохи більше ми поговоримо у новому випуску.
Отож, не гаймо часу, вмощуйтесь зручніше, нас чекає глибоке занурення в культурний феномен під назвою «Фантастична четвірка», і ми починаємо. Почнімо з сюжету. Події відбуваються в одній з альтернативних реальностей на Землі 828, орієнтовно десь у 60-х роках минулого століття. Четвірка вже 4 роки як отримала свої суперздібності і встигла не лише перемогти купу лиходіїв, але й суттєво змінити світ. Тепер він виглядає як така собі утопія в стилі ідеальної сімейної казки, без війн, без армій, без агресії, утім не всюди. Як то часто буває, є виняток, а саме Латверія, країна, якою, як ми знаємо, править заклятий ворог четвірки доктор Дум. Він у цьому фільмі безпосередньо не з'являється, але про нього нагадує цікавий візуальний момент. На глобальному саміті лідерів показують порожнє місце за столом, виділене саме для Латверії. Тобто ми розуміємо, що Дум ігнорує цей саміт. Разом з тим, на фоні цієї ідилії у героїв з'являється ще одна вагома причина радіти. Після років невдач Сью Сторм нарешті завагітніла. Та, на жаль, щастя триває недовго, на землю вторгається срібний серфер, точніше срібна серферка. Так, у цьому всесвіті роль космічного розвідника Галактуса виконує жінка, і мушу сказати, реалізовано цього персонажа досить пристойно. Візуально вона доволі красива, вся ця динаміка рухів, пластика, гра світла на сріблястому тілі, все це виглядає гарно. Та й загалом вона не просто вісник кінця світу, а персонаж із власними сумнівами та внутрішнім конфліктом, що розкривається за ходом сюжету. Отож, серферка приносить лиху новину. Галактус, загадкове космічне створіння, що пожирає цілі планети, уже в дорозі, і націлився він саме на Землю. До речі, Marvel пішли на вартий поваги сміливий крок і нарешті показали Галактуса в класичному коміксовому вигляді. Так, у фільмі це той самий гігант з дивним рогатим шоломом, який десятиліттями залишався мемом для фанатів і недосяжною мрією для кінематографу. І знаєте, він також виглядає доволі круто і передає ту саму атмосферу, що й у коміксах. Втім, повернімося до сюжету. Звісно, герої не збираються сидіти склавши руки. Рід Річардс проводить дослідження, вираховує ймовірне розташування корабля Галактуса, і команда вирушає в космос з надією зупинити катастрофу до того, як вона досягне Землі. Але коли вони прибувають на відповідну локацію, те, що вони бачать, їх шокує. Вони стають свідками знищення цілої планети і проти волі потрапляють на аудієнцію до самого пожирача світів. І тут сюжет робить цікавий твіст, бо Галактус не атакує, він пропонує угоду, він обіцяє пощадити Землю в обмін на майбутню дитину Ріда та Сью. Четвірка, певна річ, відмовляється, починається відчайдушна втеча, під час якої їм доводиться протистояти срібній серферці. У вирішальний момент вони заманюють її в чорну діру, виграючи собі цим трохи часу.
А під час всієї цієї космічної гонитви Сью народжує у космосі дитину. І цей момент, до речі, зроблено дуже тепло і емоційно. Втім, повернувшись на Землю, герої, звісно, розповідають людям про умови угоди з Галактусом і стикаються з тим, чого точно не чекали – осудом та критикою. Громадськість, яка ще вчора їх обожнювала, тепер відвертається і зневажає. Але незважаючи на всі ці протиріччя і проблеми, прибуття Галактуса стає лише питанням часу, і перед четвіркою стоїть нове випробування – як урятувати не лише світ, а й власну дитину. Щодо загального враження, дуже навіть непогано. Чесно кажучи, з подачею та структурою фільм нагадав мені старі фільми Marvel на початку 2000-х. Халк 2003-го, Перші люди Ікс, Людина-павук з Тобі Магуайром. У ті часи супергеройське кіно було більш драматичним, менш іронічним і з більшим акцентом на персонажах, а не лише на видовищі. Але головне, що мені подобається у цій новій фантастичній четвірці, це те, що гумору тут рівно стільки, скільки треба. Немає відчуття, що тебе розважають усіма силами, щоб замаскувати слабенький сюжет. Зараз, на жаль, таке часто трапляється, чим гірший сценарій, тим більше жартів, такий собі фастфуд сторітелінгу. Але тут все інакше, баланс витримано просто чудово. Також виділяється візуальний стиль фільму, ретрофутуризм 60-х, щось на кшталт Fallout, але там постапокаліпсис, а тут навпаки суцільна утопія. Це надає фільму унікального шарму, та й образи героїв доволі приємно пропрацьовані. Особливо хочеться відзначити Бена Гріма, істоту. Зі своєю кам'яною бородою він виглядає просто шикарно і дуже мило. Насправді навіть краще, ніж у попередніх версіях. До речі, можна знайти багато візуальних відсилок до старих коміксів і мультсеріалів, зокрема 90-х. Деякі сцени буквально копіюють обкладинки культових випусків, що, певна річ, є дуже приємною деталлю для фанатів. Але, звісно ж, не без ложки дьогтю. Сюжет все ж залишає доволі багато відкритих питань. Наприклад, мотиви Галактуса. Чому він голодний, що він взагалі таке, і чому його цікавить дитина Ріда і Сью. Нам це пояснюють туманно, і здається, що Marvel десь тримають розширену версію фільму. Таке відчуття, що шматочки історії просто вирізали. Сподіваюся, що ми їх таки побачимо. Інший недопрацьований момент – серферка і її стосунки з Джоні. Між ними явно щось є, вони симпатизують одне одному, але в самому фільмі цьому майже не приділяють часу. І також її поява наприкінці фінальної битви з Галактусом і перехід на сторону четвірки, як на мене, є досить надуманими і дещо недопрацьованими. Все ж хотілося більше сюжетних підведень до цього моменту, що значно більше б розкрило цього персонажа. І нарешті, що ще мені не дає спокою, так це дещо суперечливий кастинг.
Йдеться про Педро Паскаля в ролі Ріда Річардса. Так, Педро класний актор, всі його люблять, я також, але особисто мені він здається трохи занадто типажним і брутальним актором для ролі містера Фантастика. Як на мене, Рід в коміксах завжди був більш академічним, стриманим, трошки відстороненим, а Паскаль ягода наче з іншого поля, хоча знову ж таки зіграв він чудово, тут претензій немає. Окремо хочеться зупинитися на сцені після титрів, яка, як це часто буває у Marvel, ставить більше питань, ніж дає відповідей. Але будьмо відвертими, саме це ж нас і захоплює. Отож, її події відбуваються через 4 роки після основного сюжету. Ми бачимо Сью та її вже дорослішого сина Франкліна. Вони читають книги у затишній домашній обстановці. І навіть у цій короткій сцені стає зрозуміло, що Франклін справжній геній, такий самий, як і його батько Рід Річардс. Сью на хвилинку відходить, щоб взяти іншу книгу, але коли повертається, бачить дивну тривожну картину. Франклін стоїть поруч із таємничим незнайомцем, загорнутим у зелений плащ з металевою маскою в руці. З цим, в принципі, все зрозуміло, перед нами доктор Дум. Після цього з'являється напис, який відкриває нам нову сторінку історії. Фантастична четвірка повернеться у фільмі «Месники Думсдей». І тут у мене, як глядача, одразу виникає кілька цікавих припущень. По-перше, як ми знаємо з підтверджених кастингів, доктора Дума у Думсдей має зіграти Роберт Дауні-молодший. Так-так, той самий, який грав Тоні Старка. Це, звісно, одразу наводить на думку про мультивсесвіт, адже Marvel останніми роками активно експлуатує цю концепцію і, схоже, попереду має на неї ще багато планів. Чи був у додатковій сцені саме той Дум, якого зіграє Дауні, поки не ясно. Ми навіть не можемо стверджувати, що доктор Дум взагалі існує на землі 828, де відбуваються події фільму. Єдиний натяк на його присутність – це порожнє місце для Латверії на засіданні світових лідерів. Але це радше пасхалка, ніж підтвердження. Тепер другий момент, який не дає мені спокою, навіщо Думу Франклін? І тут починається найцікавіше. У коміксах Франклін Річардс – це наймогутніший мутант у всесвіті Marvel. Його сили буквально космічні. Він може маніпулювати реальністю, створювати цілі світи і навіть, тут особливо уважно, створювати нові всесвіти. У певних лінійках коміксів він зрештою стає наступником самого Галактуса. Це, до речі, пояснює, чому Галактус у фільмі хотів дитину Сью і Ріда. Його план був не лише з'їсти планету, а й, можливо, виростити собі наступника чи якось поглинути його сили, щоб мати необмежений запас планет на закуску. Тобто, якщо подумати, то Галактус і Дум – два різних гравці, які полюють за одним і тим же, за Франкліном Річардсом. Тобто цей малий – це сама суть, і його поява, відповідно до коміксів, має бути ключовою подією в цьому фільмі. І скоріше всього, в подальших проєктах вплив цього персонажа буде, якщо не визначальним, то все ж дуже важливим. У будь-якому разі ми можемо чекати епічне поєднання багатьох мультивсесвітних лінійок, але знову ж таки, це поки що лише здогадки. Комікси і кіновсесвіт Marvel, як ми знаємо, дві великі різниці, і хоча студія часто надихається класичними сюжетами, вона рідко відтворює їх буквально.
Отже, підсумовуючи, «Фантастична четвірка. Перші кроки» – це справді цікавий і доволі незвичний фільм для сучасного кіновсесвіту Marvel. Він нарешті вписує у нього нову команду, довгоочікувану і культову, і водночас прокладає шлях до нових сюжетних напрямків, які, схоже, ще не раз здивують глядачів. Загалом же фільм вийшов цікавим та атмосферним, і, як на мене, це одна з найкращих робіт Marvel останніх років. Особливо приємно, що він не намагається бути схожим на все інше, а йде власним шляхом. Чого і вам бажаю. На цьому, думаю, будемо завершувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на наш подкаст на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram і Facebook. Там на вас чекає ще більше обговорень, аналітики і культурних рефлексій. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску. Па-па!